У Лозовій діє об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Фортуна-2», яке складається із двох дев'ятиповерхівок на шостому мікрорайоні. За словами Олени Тягло, голови об'єднання, за 5 років своєї роботи їй вдалося покращити умови проживання для мешканців 250 квартир. Штат робітників управління та комплексного обслуговування об'єднання складається з голови, бухгалтерки, працівниці з благоустрою, сантехніка та електрика. У цього є як переваги, так і недоліки, зазначила пані Олена.
Плюси в тому, що перший дзвіночок, перший поклик і все тут на місці, все вирішується швиденько. Чи по електриці, чи по сантехніці, чи по каналізації, ну все. Двірник наш працює кожен день, ви бачите, у нас дуже велика ділянка, у нас близько гектара 200 землі. Прибираємо і квіти сажаємо, вона не тільки в нас двірник, вона в нас і садівник, і все, що треба, вона робить. Мінуси в чому цього? А мінуси в тому, що ми податки великі платимо на заробітну плату. Якби ми склали договір з обслуговуючою організацією, то податків у нас би таких не було.
Голова ОСББ закликала мешканців Лозової, які ще не створили об'єднання, долучитися до цієї ініціативи, аби мати змогу самостійно впроваджувати позитивні зміни у своє повсякденне життя.
Я вважаю, що ОСББ – це спільна власність, не тільки квартири ваша власність, а цей будинок – це ваша спільна власність. Тому якщо ви хочете, щоб у вас в дворі було красиво, щоб у вас в під'їздах було гарно, в підвалах все працювало, то створюйте, звичайно, ОСББ. Ви будете бачити, куди йдуть ваші кошти, на які потреби вони витрачаються.
Олена Тягло зауважила, що на початку її діяльності стан будинків був незадовільний. Потребували ремонту покрівлі, під'їзди та внутрішні комунікації, а прибудинковим територіям бракувало належного благоустрою.
Я почала з того, що запропонувала на правлінні зробити освітлення під'їздів з датчиками руху. Мене підняли на сміх тоді і сказали, що це популізм, що такого бути не може. Ну, це 20-й рік був. Тоді я вирішила так. Першу заробітну плату, яку мені положили тут винагороду, я її трогати не буду. Я в своєму під'їзді зроблю освітлення. З цього почалося. В своєму під'їзді я зробила освітлення, потім все виявилось дуже гарно, всім сподобалось, і зразу ми почали освітлювати всі під'їзди. Коли ми порахували економію, То на той період, у 2020 році, в нас було 4 тисячі економії. Це дуже була велика економія по електроенергії.
Пані Олена зазначила, що були проведені ремонтні роботи у підвалах будинків, туди провели світло. Також модернізували опалення, збудували нову парковку, кожен під'їзд обладнали лавками та смітниками, відреставрували колодязь із чистою питною водою. Серед основних проблем, з якими стикається ОСББ, голова об'єднання називає непогашені борги мешканців за обслуговування будинку. Через нестачу коштів темпи робіт із благоустрою сповільнюються, а в окремих випадках їх виконання взагалі стає неможливим. Так, наприклад, вже кілька років не можуть відремонтувати дах одного з будинків, стан якого погіршився внаслідок вибухів.
Дах в такому незадовільному стані, протікає, і він дуже дорогий, щоб його зробити. А у нас внесок 5,50 з квадратного метру, це дуже мало. Якщо зважити на те, що ми за ліфти сплачуємо кожного місяця 13,62 тисячі, і багато людей на виїзді, у нас боргів дуже багато.
У питаннях благоустрою ОСББ «Фортуна-2» співпрацює з міською владою та іншими партнерами.
Ми співпрацюємо з фондом «Віднови дім». Дякую, велике дякую фонду, тому що не тільки в під'їздах завдяки їм замінені вікна, вони були і побиті після прильоту на Палац культури, і у мешканців дуже багато поміняли. І зараз знов був прильот на коледж автодорожній, і знов у нас «Віднови дім», вони включили нас в програму, замінюємо 38 квартир, замінять вікна. Там, де склопакети були пошкоджені, там, де дерев'яні вікна були пошкоджені, ці всі люди отримують таку допомогу. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати міській владі. Без них, без їх участі ми б ніколи не подолали всі труднощі, які в нас є.
Олена Тягло розповіла про подальші плани роботи управління та комплексного обслуговування об'єднання. Говорить, що ремонт даху будинку є наразі найголовнішим завданням.
В планах зробити ще три ганка. Це біля другого під'їзду другого будинку і біля будинку 2А, біля третього і другого під'їзду. Вони в нас залишились поки що в підвішеному стані. Ще в планах зробити пішохідну доріжку біля 2 будинку другого, бо біля 2А вже вона зроблена, а біля другого будинку ще ні.